Як не злякати хлопця на першому побаченні або теорія кольору, про яку гуде весь американський тікток, а у нас чомусь про це всім Дівочки, беремо попкорн, я все швидко поясню. На перше побачення з вашим мечачу, ви одягаєте будь-який елемент рожевого. Повірте, це працює. Я завжди отримую масу компліментів, саме коли я в рожевому. Але до тих, хто в френдзоні або до ваших улюблених бестіс, ми одягаємо жовтий. Якраз цей колір прямо говорить, що ви ясне сонечко з класним байбом. Якщо ви хочете, щоб людина вам довіряла і максимально відкривалась, просто блін, будьте нормальною людиною і. І не забудьте одягнути елемент синього. Напишіть, що ви думаєте з приводу теорії кольору, чи вірите ви в це, і чи робити другу частину. Насибельні тренди літа 2025 Зберігай гарячу трендову підбірку. Починаємо з прошви, яка повернулася з новим свіжим вайбом. Це саме та легкість, яку ми всі шукали, виглядає дуже ніжно. Далі у нас вершково-жовтий, який прекрасно підійде, Щоб пити свій просеку, десь на Санторіні чи в Одесі. Обирайте, і там і там буде ідеально. Пройдемось далі по відтінках. І наступний у нас пудрово-рожевий Свіжий, повітряний і дуже універсальний. Реально його можна поєднати з будь чим А це ляний костюм вкраму сердечко. Дівчата придивіться, поки він ще є в наявності. А наступний тренд, який мені особисто дуже подобається. Обається за базові майки з лого. Мінімалістично, стильно і взагалі не запарюєшся над тим, що вдягнути коротше дівчат. Все як ми любимо. І останній на сьогодні, але дуже гарячий тренд цього літа це міні шорти. Трикотажні лінні джинсові. Обирайте будь-які зводьте з розуму усіх своїми ногами. Mm. До речі, усі образи я підібрала One, One, Напишіть які найкращий, чи робити другу частину. Макіяж, холостячки, який коштує дорожче, ніж оренда квартири. Рахуємо разом, бо такої суми я точно не очікувала. Починаємо з -тону, і Я його наношу просто найкращим спонжиком у вашому і моєму житті. Просто намочіть його і покриття ляже. Ідеально, я вам це гарантую. Далі у нас контурний олівець, який коштує як комуналочка влітку. Чуть-чуть моложусь рум'янами і починаю феячити. Дістаю свою магічну паличку. Це пензлик від українського бренду Брашо. Він легесенько розташовує і не залишає плям. Короче, все як ми любимо. Крім того, що він дуже якісний і щільно набитий, і у нього дуже Дуже легше пакування можна й на подарунок. Візьміть собі на замітку. Поки розповідала, нафарбувала губи так, щоб їх хотілося цілувати. Дівочки, угу, це найкраще ліпком. Малюємо брівки, і фіксуємо все сухими текстурами, щоб макіяж не втік, як колишній у подруги. Не забуваю про хайлайтер, щоб він знав, то головна зірка його життя. І в фіналі все спреєм, щоб макіяж точно протримався весь день. Дівчата, я все своє ношу з собою, тому використовую ще такий холдер для спонжика від брашу. Це дуже зручно. І ось така сума у мене вийшла. Напишіть, це дорого чи нормально, і як вам такий макіяж? Мої стильні покупки на літо частина перша. Давно хотіла сукню саме такого фасону. Він супер універсальний. Але дівчат, коли я побачила цей колір, я закохалась. Дуже перепрошую, але це розрив і однозначний тренд цього літа, а на засмаглі шкірі вона взагалі буде виглядати нереально. Другий мій улов на випадок прохолодного літнього вечора, щоб не шукати, знаєте, якусь мучачо, я відразу взяла кардиган в тон до сукні. І, як на мене, цей сет виглядає на мільйон. І до речі, це італійська пряжа і стовідсоткова бавовна. І, як завжди, залишаю посилання, і напишіть, як вам образ. Де знайти спортивний одяг як спінтерест в Україні? Роблю краш-тест і розповідаю. перший образ в стилі я не готувалася, але випадково розбила сердечка усіх на пілатесі. Дівчат комбінезон з ідеальною посадкою, зм'якесенької тканини, яку не хочеться знімати. Money Girls для вас улов, розкішний комбінезон для тенісу. Дівчата видихаємо, не переживаємо. Він щільної тканини і має шортики, тому нічого не буде видно. Переходимо далі. Girl урвала для вас зефірний комплект, який збере усі компліменти. Він робить якусь нереальну фігуру, і головне нічого не перетискає. Переходимо Ходимо де на сіньори або Енерджі. пострибала, поприсідала дівчата з зі Бейс, Все тримається, просто ідеальний комплект, який має бути в гардеробі у кожної дівчати. Поки цілочки ще є в наявності, забігайте на спорті Дейсу Папая, тому що у них все розбирають як гарячі пиріжечки. Всього до 11 травня буде діяти акція, де можна отримати приємні подарунки та бонуси. Я наприклад хочу все, і ви теж обов'язково забігайте і напишіть, який образ найкращий. Я ніколи не в версія холостячки. Дівчата загинаємо пальці. Якщо ви теж я ніколи не ходила на побачення, яке б не привело до довготривалих стосунків. З Цього випливає наступний факт, що я ніколи не була в стосунках менше ніж три роки. Я ніколи не відбивала хлопця в моєї подруги, та й в принципі не в подруги теж. Я ніколи не ревнувала хлопця до його мами. Тому питання букет мамі чи дівчині для мене цілковитий Бо справжній чоловік подарує таку радість і мамі, і своїй коханій тому що він точно буде знати, що венель флавершоп діє постійна акційна пропозиція на троянку. Них неймовірно розкішні букети на будь-який бюджет і смак зберігайте. Чотири пари взуття на літо, які закриють усі ваші питання. Зберігайте безкоштовні поради від людини, яка заплатила 400 доларів стилісту. І перше – це мюлі з квадратним мисом. Без перебільшень найтрендовіша модель цього сезону, і усі фашеоністи будуть обирати саме її. До речі, саме в цій парі я відчуваю себе як в тапочках. А якщо ви шукали босоніжки з квадратним мисом, придивіться до цих. Переходимо далі. І наступна пара об'єднала відразу два тренди. І це піпту і металізолотий, сріблястий металік. Повернулися, і з ними кампакнувся пальчик. Напишіть, як вам, а я дуже кайфую. Виглядає. Максимально розкішна. переходимо до взуття на плоскій підошві, але з масивною фурнітурою зручно лаконічно і підійде під усе. А з сумочкою з тваринним принтом це взагалі розрив. Сподобали, ще такі дуже стильні, небанальні босоніжки. Вони поєднують в собі відразу декілька трендів. І остання це стрази. Вони зараз на піку популярності. і Подивіться, яку модель я відхопила. Це справжній Shine Bright і підкорювач сердечок. А усі трендові позиції я знайшла у Міратон. Вони завжди тримають руку на фешн-пульсі. Норм чи стрьом? версія холостячки Закидайте мене тапками, але я вважаю, що забирати дівчину з дому на перше побачення це стрьом Мої красуні. Я вас прошу, нікому не давайте свою адресу і не сідайте в машину до незнайомої людини. Може цей джигіт вас взагалі вкраде. Наступне це коли у хлопця тисяча плюс підписок в інстаграмі. Це стрьом. Діставайте два червоних прапорця. Знайте, що у цього котіка буде ще одна кошечка крім вас. А може й не одна. Далі, якщо ви пішли на побачення, і він починає критикувати ваш зовнішній вигляд. каже меча какао, і нехай. Милується собою прекрасно. а ми, дівчата, самі знаємо, як нам одягатися і які аксесуари носити. До речі, свої кади і сумочку я урвала в офіційного представника бренду пінко в Україні. Напишіть, як вам образ і що для вас норм і стрьом.